Так, а що сталося, що ти вирішила відкривати своє діло та не допомагати більше чоловікові?
Був такий період, що ми розійшлись офіційно.
Коли це було?
Рік тому. Я дізналась, що він мене зрадив
Ви взагалі бачили Вікторію? Вона наче в холодильнику спить, молоденька, кожа вся фарфорова, худенька, як статуеточка. Як її можна зраджувати взагалі?
Як ти про це дізналася?
від нашого спільного знайомого. Він почав мені розповідати, коли і як мені мій чоловік зрадив.
Чому ваш спільний знайомий вирішив тобі це розповісти?
Мабуть, в нього були погляди на мене.
Ну, це не дивно, жінка ти красива, але це була одна зрада, чи це була прям коханка.
Це не була коханка, це такі случайні дівчата.
Ти поговорила зі своїм чоловіком? Що він каже?
Ні, мене так накрило емоційно, що я навіть розмовляти з ним, ну, взагалі не хотіла. На наступний день я йому сказала, що ми з тобою розходимося. У мене немає до тебе почуттів, я не розказала істинну причину, чому і що я щось знаю, бо я не хотіла. Я думала, що якщо я скажу, він почне там, та це неправда, буде переламувати мене, щоб я залишилась.
Просто піти і не поговорити після двадцяти років трохи дивно.
Я порчу сразу зроблю. Якщо помер чоловік, це значить він мені змінив.
Я подала на розлучення, і майже півроку ми були не разом.
Ви півроку не спілкувались взагалі.
Ні. Я його не підпускала ні по телефону, тільки смски, кратко і все.
А як таке так сталося, що ти його пробачила?
Був такий випадок, сусідній дім моїх батьків був приліт. І коли я розмовляла з мамою, вона мені каже: Боже, як гарно, що в мене там є е, Юра, це мій вітчим. І конкретно в цей момент я зрозуміла, е, що не зможу без свого чоловіка, що я його досі кохаю. Сьогодні ми живемо, а завтра нас нема. І він навіть не узнає, що в мене до нього досі є чувства. І тому я вирішила з ним зустрітись і поговорити. Ми дуже відверто розмовляли, як ніколи, всю ніч. Він сказав, що були зради, так. І пояснив мені, чому. Що я в якийсь момент, як жінка, забула про себе, не слідкувала за собою.
Щось я сумніваюся, що рік тому вона була як чупакабра.
Наприклад, він казав, давай купимо тобі там красивий пеньюарчик, ти будеш лягати там в кровать в красивому бельї. А я не хотіла. Я там футболка, якісь там штанішки і спать.
Якщо він в неї просив красиву білизну, купи, подаруй. Але йти наліво, там що, труси гарніше чи що? Це не вихід.
Плюс е, сексуальне життя в нас було таке трішки там нудне. Він мене просив там спробувати щось новеньке, ігрушки якісь, ще щось. Е, Я відмовляла.
Чому?
А зря.
Я просто змучувалась, робота, діти. І мені якось е, навіть і нічого не хотілося.
Звісно, типу, він хоче класно дома сексуальну сексапілочку. А вона не хочу я нічого, я змучена.